Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаємо усіх слухачів і глядачів Радіо Трек. Мене звати Оля Мартинюк. Сьогодні ми будемо говорити про медицину і здоров'я. У нас у студії прекрасний гість. Раді вітати Тетяну Латишенко. Це директор Вараської багатопрофільної лікарні, це депутат Вараської міської ради і передусім лікар, гінеколог, акушер. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну що, зустрічаємося з вами на початку, так би мовити, зимового холодного періоду. Яка на сьогоднішній день епідеміологічна ситуація в Вараші, як там населення себе почуває?
Населення, як і все населення України, готувалося до зимніх періодів. Звичайно, що хворіє, але поріг захворюваності на ГРВІ чи респіраторні захворювання поки що в межах допустимого. Через те ще карантин не введено і, мабуть, поки що не на час. Ну, не на часі.
На щастя. Але, тим не менше, невпинними фо- темпами іде медична реформа. Змінилася вже первинна ланка, дійшло вже й до вторинної ланки. І знаємо, що лікарня у Вараші тепер теж змінює, ну, якщо так правильно сказати, статус і буде кластерною лікарнею. Що це для вас означає?
Кластерна лікарня, ну, це, перш за все, це відповідальність. Відповідальність і перед населенням громади нашої, і перед медпрацівниками. Ну, чесно, якщо злукавлю, якщо скажу, що ми не очікували, що ми будемо кластерною лікарнею. Так, ми дуже прагнули цього, до цього готувалися. Ми закуповували разом з міською владою, закуповували обладнання, яке по вимогах має бути в кластерних лікарнях, готували спеціалістів різних профілів для того, щоб відповідати тим вимогам, які визначали Міністерство охорони здоров'я, Національна служба здоров'я.
Тобто йдеться і про амбулаторну допомогу, і про стаціонарне лікування, і навіть про хірургічні втручання.
Так, так. І про хірургію. В тому то й заключається кластерна лікарня, що це лікарня багатопрофільна, яка надає не дрібні ну, послуги, які можна так назвати хірургічні, там, які можна зробити на амбулаторному рівні, а це більш складні оперативні втручання, це більш широкий спектр послуг. Сюди ж входять і реабілітаційне відділення, і гемодіаліз, і, ну, не буду перечисляти, бо там є великий перелік. Але це і розвиток для лікарні. В будь-якому випадку, маючи таке, ну, не звання, а такий статус кластерної лікарні, ми взяли на себе відповідальність відповідати перше цим умовам, рухатися і разом з реформуванням в медицини, ну, в нашій країні рухатися вперед. Тобто це розвиток для лікарні, це нові робочі місця, можливо, нові відділення, ну і для пацієнтів це більш високоякісний сервіс і висококласні послуги, які ми будемо надавати і надаємо.
Якісний сервіс передусім. Бо, пам'ятаємо, була ситуація роки три, можливо, навіть вже і чотири назад, були проблеми з виплатою зарплат лікарям. Ситуація була, ну, напевно, не ексклюзивна для Вараша, були навіть мітинги якісь відбувалися. От порівняйте той період і зараз, що змінилося?
Да, це різні періоди, але в той період дуже складно було. По три-чотири місяці не виплачували заробітна плата для наших медпрацівників. Для цього були різні причини, і політичні, і непорозуміння, і коли всі лікарні вже були в шерензі як комунальні некомерційні підприємства, ми ще залишалися державним закладом, який не фінансувався вже на той час Національною службою здоров'я, бо ми не заключили контракт і не перейшли в цей статус комунальної. І вже Міністерство охорони теж, теж не виплачувало. Тобто ми залишилися без грошей, але ну, тоді була повна загроза тому, що могла би закритись, просто закритись лікарня, і лікарня в такому великому місті могла би просто щезнути як, як заклад. Я дуже рада, що це, цього не сталося. Чому не сталося? Бо весь колектив був колективом, він відстоював свої права. Нас почули в місті, нас почули в області, нас почули в, ну, в міністерстві в кінці кінців і дали ну, і шанс, і допомогли, як перейти з державного закладу в комунально-некомерційне підприємство. Звичайно, що тут причина була не тільки в медичних працівниках, причина, кажу, і політичні, і різні негаразди, які... А лікарня просто стала заручником тих неприємностей, які обставин, так.
Обставини, які були. Сьогодні ви також є депутатом Вараської міської ради. Чи допомагає це знайти взаємопорозуміння в сесійній залі, донести до депутатів е, якісь найнагальніші е, проблеми лікарні і якось е, ну, вирішити те, що потрібно місту швидше чи якось,
Так, ну, депутат, хто це? Це людина, яку вибрав, вибрали населення нашого міста, з того чи з того округу. Звичайно, що я, як представник медицини і будучи директором закладу, звичайно, що я дуже вболіваю і дуже радію тоді, коли розвивається лікарня, бо це не тільки для медпрацівників, хоча це дуже важливо, в якому ти закладі працюєш, але в першу чергу в нас в місті сорок три тисячі населення, з навколишніми селами це ще стільки ж. Ці люди мають право отримувати послугу, якісну послугу.
а не їхати за двісті кілометрів
Так, да, в нас своєрідне місто, воно в деяких моментах часом і закрите буває, бо в нас є стратегічний об'єкт, який на території нашого, ну, нашої міста, громади.
громади?
Да. Через те депутатство, принаймні для медицини і для мене як депутата, дуже-дуже допомагає. На сьогодні, ну, чесно сказати, не із-за того, що там треба хвалити міську раду і міську владу. Три-чотири роки не було порозуміння між владою, між такими лікарнями, як, як наша. На сьогодні без допомоги міської ради, без допомоги управління охорони здоров'я одній лікарні дуже складно, це практично неможливо, це просто буде виживання. А якщо ти хочеш розвиватися і рухатися в ногу з суспільством, ну, з медичними лідерами медичних закладів, то без допомоги місцевої влади це практично нереально. Тим більше, що на нашу долю попало, ну, випало два роки ковіду, зараз другі два роки війни повномасштабної, до цього теж.
Це випробування непрості
Тобто так, це випробування, це можна сказати свій фронт, але в нас немає іншого шляху, як на місцях робити якісну свою роботу. Я ну, радію, коли в нас це получається в нашому закладі, і радію тоді, коли нам допомагають і не відмовляють мої колеги-депутати. Хоча не завжди розуміють люди, які далекі від медицини, в потрібності того чи іншого обладнання. Але для цього і є спілкування, для цього є люди, які чують один одного, які хочуть принаймні чути. Якщо не хочуть чути, ніхто не заставить і ніякі доводи не приведуть до ем, позитивного результату. На щастя, в нас в міській раді мої колеги-депутати, я не кажу, що всі мої забаганки, ну не мої, а я як представляю колектив свій, всі не то що забаганки, а вкрай необхідне потреби на дев'яносто дев'ять відсотків нам не відмовляють.
потреби. Ви знаєте, життя так розставляє м- точки, що коли ти починаєш усвідомлювати гостру потребу в якомусь обладнанні, коли воно тобі самому треба, коли ти сам опиняєшся, ну, не дай Боже, в лікарні. Так. Ну, це життя, такі ситуації не виключення. І тому, да, це дуже важливо. А от зважаючи на те, що яке технічне забезпечення є зараз в лікарні, і те, чого ви прагнете, е, наскільки велика відстань між цим, чи можна сказати, що це прірва, чи, наприклад, ви вже якби більш-менш маєте все, що хотіли, от з обладнання саме.
Дякую за питання. Три роки назад наш заклад міг би закритися і щезнути з землі, скажімо так, з наш, ну, як заклад. За три роки ми мало того, що догнали ті лікарні, які вже рухалися разом з Національною службою здоров'я, заключивши, законтрактувавши пакети, ми стали в один рівень, ну, я можу це, ну, прямо сказати. І за ці останні два роки разом з міською владою і з нашими депутатами, тут теж їхня велика левова частка роботи є, ми забезпечили лікарню, яка мала обладнання. Мені, я не кажу, що ми дуже погано жили, але те обладнання три роки назад було все застаріле, і воно не, ніяким вимогам уже не відповідало. За ці два з половиною, там, за два роки ми забезпечили дихальною апаратурою, ми накупи, закупили обладнання, яке сьогодні є новітнє, артроскоп, лапароскоп. Ми відкрили декілька відділень, які Ем, да, вони, можливо, і не прибуткові, наприклад, як гемодіаліз, він не прибутковий, але люди, які зараз ем, потребують гемодіалізного лікування, вони мають шанс на здорове життя, бо зараз гарно розвивається трансплантологія, і ці люди стоять на черзі на трансплантацію.
І поки вони її очікують, їх якість життя завдяки цьому, в принципі, ну, нормально, якщо допустимо так сказати.
Так, так. Та, не, не нормально, а якісно. Якщо якісно працює гемодіалізне відділення, а в нас воно працює якісно, ці люди працюють. У нас на Рівненській атомній електростанції є люди, які е, ну, перебувають у нас на гемодіалізі.
Потребують.
Якби їм було треба їздити, як раніше, в Сарни або в Рівне, ці люди не змогли б працювати, бо гемодіаліз триває чотири години, годину на доїзд, годину на відпочинок, це цілий день. А враховуючи, що це є в місті послуга ця, працівник, відпрацювавши зміну першу там, з восьмої до четвертої на Рівненській атомній електростанції, на п'яту-шосту годину він може отримати послугу гемодіалізу, і він знову завтра йде на роботу. Тобто людина соціалізована, вона живе так, як і більшість тих людей, які не, не мають гемодіалізу.
Коли ми з вами говорили про перехід до кластерної лікарні, ви сказали, що це, зокрема, і нові робочі місця. Як на сьогоднішній день із забезпеченням кадрами? Чи ставить саме кластерна лікарня якісь вимоги по категорії лікарів чи по кількості спеціалістів? Ну і, власне, що змінилося із початком війни? Чи багатьох мобілізували, чи, можливо, хтось, ну, і сам поїхав?
Ну, почну з, з останнього, точніше, з першого. У нас дев'ять чоловік співробітників нашої лікарні були призвані до Збройних сил України. вісімдесят відсотків з них пішли самостійно, бо вони приймали участь ще в чотирнадцятому році військових дій, ну, в війні. Це три лікарі-хірурги, це травматолог, це рентгенолог, це медтехнік, це три медсестри, це лікар-дерматолог. Тобто це лікарі, які ну, пропрацювали вже довгий час, ми пишаємося ними, допомагаємо, спілкуємося, принаймні те, що ми можемо допомогти, збираючи там чи кошти.
До речі, бачили у Фейсбуці збір ніби на автомобіль зараз. Це також для ваших?
Так, це ми збираємо. Так, ми збираємо, у нас ще є діти наших лікарів, теж служать. І цей збір був для сина нашої лікарки за терапевтичним відділенням Савонік Тетяни Михайлівни. Він ще не закінчився, через те, маючи нагоду, прошу долучатися. Це людина, яка з першого дня на війні, Потребують автомобіль кузова пікап. Там ще не, не дозбирали ті кошти, але я вірю, я впевнена, що ми не збираємо. І машина буде.
У Вараші дуже потужний волонтерський рух, тож я впевнена, що і ця потреба, вона найближчим часом буде закрита.
Дякую.
Ну, але тим не менше, де шукати потрібних фахівців, як ви їх заохочуєте, приваблюєте? Ну, наприклад, навіть з Рівного, можливо.
Так, у нас, ну, не таке велике місто і маленьке містечко в порівнянні з обласними центрами, з Рівне, але брак фахівців, фахівців ми теж відчуваємо, мабуть, як і всі лікарні. Це не просто фахівці, а зараз вимоги до гарних фахівців, фахівців з, з досвідом. Звичайно, що є і в нас брак кадрів, тих самих хірургів, травматологів не вистачає, але ми очікуємо, що повернуться наші лікарі. І, звичайно, що якщо хтось шукає роботу лікаря, хірурга, травматолога, невролога, ну, будь-якого лікаря, який захотів би працювати в нашій лікарні, то обіцяємо і пропонуємо заробітну плату, це звичайно, навіть міський голова і заступником міського голови. Якщо це дуже потрібний буде спеціаліст, можна розглядати питання із житлом.
О, це вже суттєвий бонус. Житло – це суттєвий бонус, да.
Так, на сьогодні це складно, але медиків у нас дуже поважають в місті, і мої колеги-депутати завжди з повагою відносяться до медиків і завжди підтримують, якщо в чомусь є потреба, так як в зборі коштів або вивченні того чи іншого спеціаліста. Да, ми, коли відкривали реабілітаційне відділення, це брак було взагалі спеціалістів, їх не було, і не було де вивчити. Але ми з миру по нитки вивчили своїх, до нас приїхали після інтернатури. Ну і ми сьогодні маємо повноцінні два відділення з реабілітації амбулаторної і стаціонарної, а це тридцять п'ять чоловік співробітників, це, мабуть, саме велике відділення, яке...
Напевно, зараз варто би зачепити і саме питання реабілітації для е, військових, які послуги вони можуть отримати у вашій лікарні, чи платні вони, чи безплатні, власне, чи є якась психологічна підтримка тим, хто повернувся з фронту.
Так, реабілітацію та й будь-яке відділення, яке поступають військовослужбовців, звичайно, що це безоплатно. Так як і безоплатно для пацієнтів, які поступають просто на лікування. Для військових, звичайно, ми їх стараємося обігріти, скажімо так, і підтримку, і психологічну забезпечити. І все-таки, коли вони лікуються вдома, а В нашій лікарні вони рахують, що це вдома.
Дома і стіни лікують, правда?
Це дуже важлива, ну, соціальна така адаптація. В нас в реабілітаційному відділенні є мультидисциплінарні команди, серед яких є психологи. Ми теж довго шукали. Психологів багато сьогодні, але ті психологи, які працюють в школах, це зовсім інша робота. Вони потрібні, але вони потрібні в школі. В медицині мають бути інші психологи, психологи, які клінічні або просто психологи пройшли навчання, як лікува-, проводити лікування іменно в пацієнтів з військовими травмами, ну і з моральними травмами, і з психологічними. Через те в нас пацієнтів теж, ну, військовослужбовців теж є багато. Більшість з них перебувають або в травматологічному відділенні, в неврологічному, або в реабілітаційному, бо гострі поранення у нас, ну, ми не лікуємо, бо до нас вже приїжджають в хірургію, наприклад, на доліковування. Але в те, що стосується травматології, неврології і сьогодні реабілітації, то це, ну, багато їх. Їх мало не буває, їх кожен раз все більше і більше.
Тетяна Латишенко – це директор Вараської багатопрофільної лікарні, депутат Вараської міської ради, гість студії «Радіо Трек». Але згадаємо про те, що ви передусім і лікар-акушер-гінеколог. Чи працюєте ви по своєму профілю, чи, в принципі, весь час більше забирає на сьогоднішній день адміністративна робота?
Якщо чесно сказати, то в пологове відділення я ходжу, щоб відпочити. В плані якому? Ті самі пологи, той самий кесарський розтин або якась гінекологічна операція. Я дуже скучаю за тим, не то, що тим часом, а за тою роботою. Я там відпочиваю, я там як риба в воді, я все розумію, що я роблю, і я знаю, що я роблю. І я дякую на сьогодні, ну, дійсно, що я дякую пацієнтам, якщо мене запрошують на пологи, щоб бути разом з ним, розділити ту в плані роботи. Я не... Пацієнти, коли просять там на пологи, чи на оперативне втручання, чи там мені попадає чергування моє, бо я ще чергування маю, то я, звичайно, тільки задоволення отримую, бо пологове – це моя душа і це моє життя. Я ні одної хвилини ніколи не пошкодувала, що я стала лікарем-акушер-гінекологом.
Ой, у вас навіть очі тепер по-іншому <laughs> блищать, коли ви про це говорите. А скажіть таке, е, ну, коли спілкувалася з лікаркою, вона казала, що ну, от я приймаю пологи, і у мене просто ну, мільйон похресників. Чи правда це так?
Ну, можливо, не в прямому смислі мільйон похресників, але, ну, мабуть, хтось називає ім'ям лікаря того, хто приймав там пологи, хтось просто вдячний, хтось, можливо, не, не зовсім вдячний, але люди, ну, я завжди відношусь до своєї роботи і в пологовому, і зараз як директор викладаю все, що я вмію і знаю.
Мільйон.
Звичайно, що коли стала директором, для мене це була нова робота, я не все розуміла. Ем, да, за два з половиною, за три роки, майже три роки я Ну, не можу сказати, що я як риба в воді, як в акушерстві, але мені вже тут теж зручно поки що, бо я теж уже розумію багато речей, яких я на початку своєї роботи, я, мабуть, не зовсім розуміла, і я сердилася на себе, що я не знаю, як вийти з тої чи іншої ситуації. На сьогодні це спокійно, але на першому місці це пологове.
Знаємо, що ваша лікарня є доволі популярною у сенсі приїзду фахівців для обміну досвідом. Там із Дніпра, із Рівного, з різних інших міст приїздять. Що це відбувається? Що це за програми? Це якесь навчання, робота? Що це?
У нас, бачите, містечко розміщене трошки так в стороні від центральних, скажімо, централь, ну, від Рівного. І добиратися нашим пацієнтам в Рівне чи... Да, зараз це не складно, але я ще раз кажу, і ковід, і війна трошки внесли свої корективи. В нашій лікарні не всі спеціалісти є, які би потребували наше населення. Наприклад, там якісь кардіохірурги, які у нас немає можливості поки що оперувати, немає таких спеціалістів. Вони приїжджають на консультацію, консультують наших жителів, ми підбираємо пацієнтів. І це просто як консультативний прийом. А далі пацієнт собі вибирає, де він хотів би, якщо є потреба в оперативному втручанні, куди йому вже їхати, в Київ, в Львів, в Рівне, ну, чи в іншу лікарню.
Куди завгодно.
Зараз, слава Богу, є пацієнта можливість вибрати. Зараз е, є й право вибрати. І, тобто раніше була як де прописаний, там і народжує, або де.
А тепер оцей принцип, що гроші ходять за пацієнтами, це теж грає роль.
Так. І, чесно сказати, мабуть, з самого початку реформи більшість людей не розуміли, і лікарів не розуміли, що значить ці гроші йдуть за пацієнтів, де ті гроші, де ті пацієнти. А сьогодні це чітко зрозуміло. Якщо ти надаєш якісні послуги, якщо в тебе комфортне перебування пацієнтів, якщо гарне відношення до пацієнтів, і в тебе є спеціалісти, які можуть надати ту чи іншу послугу, то до тебе прийдуть пацієнти. Прийдуть пацієнти, Національна служба здоров'я перерахує тобі кошти. Є кошти, ти можеш вчасно заплатити заробітну плату, ти можеш купити достатнього обладнання і щось ще залишити на розвиток тої ліка... ну, того чи іншого в лікарні.
А от, до речі, таке цікаве питання. Чи порівнювали ви ситуацію у Вараші з іншими містами в контексті того, що в місті працює великий стратегічний об'єкт? І у працівників є, я не знаю, чи це обов'язок, але, ну, напевно, це якась вимога проходити регулярні медичні огляди. Тобто, ну, це частина їхнього планомірного життя.
Це обов'язок, в них так прописано так.
Обов'язок, так? Чи е, покращує це ситуацію там щодо раннього виявлення якихось негараздів, е, ну, чи планову роботу якось змінює, впливає це?
Ну, ми дуже, ми, медики, дуже надіємося, що це, звісно, змінює в кращу сторону виявляємо, виявлення і онкологічних захворювань, і серцево-судинних захворювань. Бо, ну, так влаштовано натура людська, поки тебе не зобов'яжуть. Дуже рідко, коли людина сама собі, або якщо не працює чи працює, звернеться з профілактичним оглядом.
Ну да, поки півень не клюне, це не про наших людей, так?
Так, але, чесно сказати, зараз все більше і більше молоді. Я Ну, і пишаюся, і навіть приклад треба брати з молоді. Вони дуже гарно відносяться, більшість молоді відноситься до свого здоров'я, і вони на, на профілактичні медичні огляди, вони самі знають, що треба з'явитись до гінеколога, що треба з'явитись до мамолога, що треба з'явитися, здати аналіз крові, Е К Г зробити. І це мінімальний той перелік, який має розуміти кожна людина, що без нього здоров'я, ну, можна втратити і не помітивши цього. На рахунок Рівненської атомної електростанції і інших підприємств, які є на території нашого міста, да, це щорічні профілактичні медичні огляди. Це велика кількість людей. Вони проходять, ну, да, це проходять в нас у лікарні або на здоровпункті, ну, як які. І виявляємось, да, можливо, не сто відсотків ми попереджуємо, ну, це і неможливо попередити все.
Ну так.
Але дуже багато виявляється захворювань, які протипоказані в тій чи іншій сфері роботи, і поки людина не, наприклад, не пройде стентування тих чи інших судин, вона не може вернутися на ту роботу, бо це загроза її життю. Людей це стимулює, і вони готуються і відносяться, ну, більш так, якби мав би відноситись людина, яка хвилюється за своє здоров'я.
Чи вживають у Вараші на сьогоднішній день якісь заходи, зважаючи на поширення гепатиту А в Україні?
Да, нещодавно у нас було засідання в міській раді, де були присутні і первинна ланка, вторинна, і лабораторний центр, і представники нашого департаменту. Внесли кожен свого, ну, не корективи, а рекомендації. Зараз готується план, згідно якого ми будемо, ну, працювати в цьому напрямку.
Ну і ще неможливо не спитати про новий штам ковіду. Бояться його у Вараші чи ні?
Ем, ну, можливо, хтось і боїться, хтось не боїться. Хто боїться, той вакцинується, а хто не боїться, ну, проводимо психологі... не психологічні, а роз'яснювальні роботи. Наші лікарі проводять розмови в школах, в П Т У, на підприємствах, де, ну, стараємося доносити ту інформацію, яка буде важлива на сторінках Фейсбуку, Телеграму.
Приходять щеплюватись?
Так, але це більше первинна ланка, бо щеплювальні заходи передбачені на первинній ланці. У нас в закладі проходить щеплення тільки наших спів-, співробітників від гепатиту, від грипу, від ковіду. У нас більшість працівників дуже відповідально відносяться до цього і не, не є противниками вакцинації.
Ну і наприкінці нашої розмови неможливо не спитати про ваші найближчі е, плани. Знаємо, що готуєтесь відкрити центр психологічної допомоги. Розкажіть про це.
Так, як би ми, ми дійсно купили дуже багато великого, якісного, дороговартісного обладнання, але є моменти, які ми самі, мабуть, і не, ну, не можемо справитися. Ем, е, на сьогодні є велика потреба в комп'ютерному томографі. У нас був комп'ютерний томограф, він вийшов з ладу і на території лікарні. В лікарні є приватний, але не все в нас влаштовує в приватному комп'ютерному томографі. Ми дуже надіємося, що, ставши кластерною лікарнею, все-таки в Вараші з'явиться в лікарні державний комп'ютерний томограф. Це раз. Тим більше, що в нас є будівля типова для цього обладнання, там проводяться ремонтні роботи, наскільки це можливо, поки ми ще не знаємо, буде, не буде і який буде комп'ютерний томограф. Це одна проблема, яка дуже важлива і, ну, першочергова. Ще одна проблема – це добудова приймально-діагностичного відділення. Да, звичайно, якби не військ, не війна в країні, це, можливо, вже би і виш, швидше, але на сьогодні такі вимоги, що без приймального відділення теж дуже, ну, те приймальне, яке є в нашому сьогоденні, його вже недостатньо.
Було би швидше. Недостатньо.
Це друга велика проблема. І на рахунок психічного здоров'я. Да, це зараз дуже популярно, але це не просто популярно, це вкрай необхідні ці відділення психічного чи ментального здоров'я, мабуть, не тільки в кожному місті, це, мабуть, в кожній лікарні, і в маленькій, і в великій. Люди, ті, що повертаються з війни, їхні сім'ї, люди, які навіть і не були на війні, але в них є друзі, товариші, колеги, знайомі, родичі, які беруть участь в повномасштабній війні, воюють. Психічний стан людей зараз дуже складний, крихкий.
Крихкі, можна навіть сказати.
Так, крихкий і не просто крихкий, він настільки нестабільний, і люди часто не розуміють, куди їм іти і що їм, в кого питати пораду. Ми ж знаємо, що люди багато лікуються, хто що сказав. Але з психічним здоров'ям так, ну, неможливо, це як хірургія. Там є чорне-біле і є полутона, які знає тільки лікар, спеціаліст. В нашому лікарні буде вже підходить ремонтні роботи до кінця. Дуже надіємося, що в кінці листопада, на початку грудня відкриється в нас відділення психічного здоров'я. Це проєкт україно-швейцарський з підтримки міської влади. Підписаний меморандум між міською радою і україно-швейцарським представником. Втім, що міська рада бере на себе обов'язки підтримати в тяжких хвилинах, коли не буде, можливо, коштів на фінансування цього проекту, то міська рада все-таки згодилася, і вона розуміє, що на сьогодні це дуже важливий момент. У нас є спеціалісти, ті, які мають там працювати, це психологи, психотерапевти, психіатри, медсестри. Я дуже радію, я взагалі дуже швидко заводжуся, якщо я знаю, що це вкрай потрібно. От в цьому випадку, так само як гемодіаліз, так само психічне здоров'я, воно на сьогодні вкрай, вкрай, вкрай необхідно. І необхідно, щоб там були медики, які скоригували би на перших етапах, якщо це неможливо на місцевому рівні, то скоординували і допомогли тим людям, які будуть потребувати цієї, ну, допомоги. Бо душевні хвороби – це не менш важливі, чим фізичні. І вони настільки пов'язані з фізичними хворобами, що на сьогодні, та, ми раніше не розуміли, думали, що депресії – це таке, щось таке віртуальне, але, на жаль, це, це хвороби, які ще довше лікуються і важливіше, і, але вони вкрай потрібні.
Психосоматика була щось таке.
Я надіюсь, я вірю, не надіюсь, я вірю, що в це відділення принесе тільки користь, і дуже багато пацієнтів подякують всім, хто брав участь в відкритті цього відділення. Так що можу запросити вас <laughs> в майбутньому на відкриття.
Дуже дякуємо. Ну що ж, ми побажаємо вам, пані Тетяно, успіхів у роботі. І, знаєте, нехай так буде, щоб е, лікарня жила таким життям, аби лікарі з великих міст України, зі столиці стояли в чергу до вас на роботу, а ви сказали, що ви знаєте, нас це добре, лікувати нікого.
Дав би Бог, але ми в будь-якому випадку усім лікарям раді, так що якщо хтось бажає приїхати до нас, ми будемо тільки раді.
Дякуємо.
Дякую вам.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.